Чого розумні жінки програють, казалось бы, таким, знаєте, дурочкам у боротьбі за багатих чоловіків. Да? Не будемо скривати, що на багатого мужика йде сезон охоти. Причому завжди, завжди. Нищеброд мало кому всрався, ну, розумним жінкам, да? І оцим дурочкам. Таких, звісно, жінок не сильно багато, і розумних, і дурочок, які відкривають сезон охоти за багатим мужиком. В основному жінки хочуть обоссаних, обосраних ніщебродів. Але завжди велася на такого мужика охота. На багатого мужика завжди відкрит сезон охоти. Це він думає, що він там копошиться. Угу, звісно. Його підстерігають на кожному углу, на кожному углу стережуть його. Так ось, давайте розберемо, от чого розумні жінки все ж таки програють дурним або глупеньким у цій боротьбі за багатого чоловіка. От інтересно. Є же ж цей, да, такий стереотип, що багаті чоловіки люблять дурочок. Але ви уявіть, якою дурочкою треба бути, якою розумною треба бути, щоб бути такою дурочкою.